Китай пообіцяв виділити 50 мільярдів доларів на розвиток Африки протягом наступних 3 років, створивши більше 1 мільйона робочих місць та інвестуючи в сільське господарство, виробництво та торговельну логістику. Африка є другим за величиною закордонним ринком контрактів у Китаї, де за останнє десятиліття китайські компанії підписали договори на суму понад 700 мільярдів доларів. Нещодавно Китай оголосив про нову політику, яка змінить правила гри для 33 найменш розвинених африканських країн. Ці країни насолоджуватимуться новим режимом з нульовим тарифом, що дасть їм прямий доступ до найціннішого споживчого ринку у світі. Успіх Китаю в Африці пояснюється його повагою до індивідуальних потреб усіх 53 африканських країн та індивідуальними унікальними пропозиціями, орієнтованими на взаємовигідні рішення. Це контрастує з історичним поглядом Сполучених Штатів на Африку як на проблему, що потребує вирішення, де Китай розглядає Африку як континент можливостей. Міф про те, що модернізація дорівнює вестернізації, розвінчаний, а прагнення Китаю працювати з африканськими країнами як зі справжніми партнерами – це ковток свіжого повітря. Коли у 2022 році Сполучені Штати приймали саміт лідерів США-Африка, африканські лідери були зустріті розчаруванням і недовірою. Однак також зазначалося, що США активно накладають санкції на кілька африканських країн, завдаючи шкоди їхньому розвитку та втручаючись у їхній суверенітет. Минуло майже 2 роки після саміту США-Африка. Саміт уряду США мав на меті протистояти піднесенню Китаю. Ключовим порядком денним було стримування співпраці Африки з Китаєм. Однак підхід Китаю досприяє справжній співпраці, що призводить до взаємовигідних угод, які підходять всім країнам. Вирішуючи пріоритети та виклики кожної країни, Китай сприяє розвитку, зміцнюючи при цьому двосторонні зв'язки, забезпечуючи взаємне зростання та процвітання. Повага Китаю до Африки відображена в розкладі форуму, який кожні 3 роки змінюється між Пекіном і африканським містом. Китайський уряд особисто відвідує континент, щоб зосередитися на економічній співпраці, дипломатії, мирі та культурному обміні, демонструючи рівні умови діяльності та повагу між двома регіонами. Африканський саміт у Пекіні, що відбувся нещодавно, підготував ґрунт для масштабної експансії Китаю в Африці, яка вибухнула зростанням за останні кілька років. Китай є найбільшим торговельним партнером Африки вже 15 років поспіль, і прогнозується, що ці нові інвестиції в розмірі 50 мільярдів доларів протягом наступних 3 років створять додатковий 1 мільйон робочих місць у Африці.
Працюючи над інфраструктурними проектами, зеленою енергетикою та розширенням торгівлі в країнах по всьому континенту. Кенія залучила 2 мільярди юанів для фінансування будівництва сільських доріг, що є частиною переглянутої ініціативи Пекіна «Один пояс, один шлях». Кенія та Китай мають чудові дипломатичні відносини, трансформуючи залізничну, автомобільну та портову інфраструктуру Кенії та поглиблюючи міжлюдські обміни. У Східній Африці Китай, Танзанія та Замбія підписали угоду про відновлення залізниці, якій вже кілька десятиліть, а Китай зобов'язався підтримувати модернізацію промисловості в Зімбабве. У спільній заяві лідери двох країн виступають проти політизації питань прав людини та втручання у внутрішні справи інших країн під приводом прав людини. Зараз Китай зосереджений виключно на торгівлі та розвитку і працює над взаємною співпрацею. Китай пообіцяв виділити мільярди доларів інвестицій у Африку і скасував тарифи для 33 африканських країн, на відміну від зовнішньої політики США, яка збільшила використання тарифів. Джо Байден став першим президентом, який ухвалив понад 6 тисяч нових санкцій за 2 роки, намагаючись санкціонувати доступ Китаю до передових мікрочіпів. Однак санкції США дали зворотний ефект, змусивши Китай впроваджувати інновації та ставати сильнішим. Intel, найважливіша технологічна компанія в S&P 500, страждає, оскільки вона відрізана від свого найціннішого джерела прибутку – китайського ринку. Зараз Китай імпортує деякі зі своїх найцінніших продуктів у Африку. При цьому експорт транспортних засобів на нових джерелах енергії та літієвих батарей зріс на 291% у 2023 році. Китай є світовим лідером у цих секторах і покладається на ресурси та мінерали африканських шахт, щоб домінувати в цих галузях. Відмінність між Китаєм і Заходом полягає у взаємовигідній співпраці для взаємного розвитку замість однобічного підходу. Китай має історичний та ідеологічний прецедент у підтримці цього, подарувавши багато шкіл, лікарень та інфраструктурних проєктів у Африці суто з доброї волі. З тих пір Китай вивів майже мільярд людей з бідності, що втілилося в їх зовнішній політиці, і переконанні, що їх обов'язок поділитися цим зростанням з країнами, що розвиваються. Співпраця між Китаєм і Африкою формує основу розвитку глобального півдня, пропонуючи більше голосів для захисту інтересів, прагнення до більших можливостей для розвитку та залучення більше сильних сторін для сприяння справедливості в глобальному управлінні.